Минулої п'ятниці напередодні Великодня у загальноосвітній школі номер шість відбувся благодійний ярмарок. Шкільна родина збирала гроші на підтримку Збройних сил України.
Традиційно перед великими святами ми організовуємо благодійні ярмарки. Тому і напередодні Великодня ось такий наш великодній дивограй заграв такими барвами, де можна придбати різні смаколики великодньої тематики. В цьому році і патріотична тематика стала не винятком.
Торти, тістечка, рогалики, желе, цукерки, печиво, кекси і, звичайно, паски. Від різноманіття смаколиків на столах розбігалися очі. Тож, аби визначитись, що саме придбати, покупцям доводилось кілька разів обійти ярмарок по колу, а ще дослухатись до пропозицій продавців, які уміло запрошували купувати саме їхній товар.
Запрошую я вас на ярмарок. Тут все дуже добре, все домашнє і дуже соковите.
Ми торгуємо солодощами.
Що саме ви продаєте?
Випічку всяку.
Який товар найбільше беруть?
Обично нас беруть ось ці гнездечка з печива. Ну і ще часто беруть ось ці еклери.
Окрім зовсім маленьких продавців, на ярмарку торгували й дорослі. Це були мами школярів і школярок, які активно відгукнулися на пропозицію класного керівника допомогти у проведенні благодійного ярмарку. Тож, який товар представлений на продаж другим Б-класом, розповіла Діана Чорнобай, мати школярки Яни.
Зайці з рушничків, цукерки з дитинства, ті, які ми ще у дитинстві полюбляли, печиво різне, сухарики, картопля солодка, печиво з українською символікою, пасочки маленькі, дуже маленькі, але вони смачні, як великі. Бантики, кексики, різні смаколики.
Другий Б пропонував покупцям придбати ляльку-мотанку, яку створила Олена Щербина, талановита майстриня із батьківської громади їхньої шкільної родини. На ярмарку широким попитом серед покупців користувались хендмейд-вироби. Кролики, які прикрашали новорічну ялинку упродовж цьогорічних різдвяних свят, за десять хвилин зникли з імпровізованих прилавків.
Під девізом «Кролика придбай, З С У допомагай» сьогодні майже всі кролики розкуплені в якості таких сувенірів, символів цього року, року кролика.
Чому так швидко вдалося продати кроликів, знає їхній реалізатор, десятикласник Ярослав Храмков.
Головне, щоб був гарний продавець.
Який товар припав до душі покупцям, питаємо у тих, хто визначився із покупкою.
Я придбала дві такі іграшки. Перша – це типа зайчика, а це зайчик з розукрашеними яйцем.
Дуже багато солодощей.
Да, хотя их мені не можна раз в неделю.
Ну такі в тебе багаті запаси, надовго вистачить.
Так, я думаю, что на целый месяц, а может, даже и на год. Если я их не буду каждый день есть.
Так тобі ж не можна.
Да, но вылікуюсь, то буду каждый день кушать.
Вот такую сумочку, с, где есть цветы, там курочка, зайчик и яйца.
Ярмаркували того дня не лише учні початкової школи, а й представники середньої і старшої ланки. Тож торгували чимало. Остаточну суму на сьогодні не підраховано, адже діти разом із батьками продовжують робити благодійні внески. Виручені кошти навчальний заклад спрямує на потреби наших захисників.